Привіт!
Вітаю.
WELLBOY – український співак, учасник шоу X-Factor. У двадцять років зробив справжню революцію в українському шоу-бізнесі піснею «Гуси». Слухачі полюбили його за творчість і за те, що він свій хлопець.
Ти пам'ятаєш взагалі, коли ви виклали кліп, і він залетів? Які у тебе було відчуття тоді?
Ну, гуси, мені здається, і мали залетіти. У нас не було таких вагань, щодо вони, чи залетять вони, чи ні.
Чекай, ти хочеш сказати, що ти, ти от, ви, ви виклали кліп, і ти такий, так, один мільйон. Ну, нормально, йдемо, все в порядку, якраз так і планували.
Спекотний лям! Ні, всі раділи цьому спекотному ляму. Це для мене якісь були неймовірні результати. І кліп знятий там за три копійки, насправді.
Да.
І, але він дуже влучив і дуже потрапив е, у людей. І хочеться подякувати всім, хто підтримував, бо підтримувала якась неймовірна кількість тоді цей кліп. Тобто всі зірки, всі артисти, режисери, всі зробили собі репост в Інстаграм, і це було неймовірно.
Да, да. Ти починаєш тур. Коли, е, де, скільки?
Ми починаємо наш тур «Гуси прилетіли», великий тур Україною із заходу України. Ми їдемо у Львів, вперше виступати на вулиці в цьому році, Open Air, біля басейну.
Так. А, клас.
Цей тур триватиме до восьмого червня, а дев'ятого червня в мене день народження і супер.
Дев'ятого, як ти будеш святкувати?
Не знаю, я не любитель святкувати дні народження.
А тобі влаштовували колись от такий сюрприз, коли ти там приходиш додому в свій день народження, відкриваєш двері, а народ там типу «Воу, сюрприз, всі діла».
Е, ні.
Я бажаю тобі, щоб, е, якщо тобі вже все одно, то народ, треба щось якось придумати. Він не бачить, що я вам підморгую зараз. Да? Я думаю, що треба, треба, треба врешті-решт щось придумати. Хоч в потязі, хоч на вокзалі, але тим не менш. Ну що, гуси вранку у великому місті на ictv два.
Знаєш, мене не бісить вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знаєш, мене ти більше не вставляєш, і гуси-гуси вирі розлетілись. І я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли, ми з тобою на короткій, з мене спліф, а з тебе водка. Ріхтер грає Баха на пластинці.
Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ей! Знімаю вже не твою блузу. Знаєш, і розійшлись наші дороги, посипалися в різні боки, як лавина. Направо мої, а наліво твої ноги, і цілого тепер моя ти половина. Знаєш, ти у цій грі мені програєш, і ми залишитись разом хотіли. Побачив очі я твої зелені в залі і зрозумів, що наші гуси прилетіли. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Гуси прилетіли, друзі. Головне в житті не бути унилим гусьом. Гріша, давай!
Ранок у великому місті, WELLBOY, гуси. Бережіть себе, зустрінемось наступного тижня і не забувайте донатити Силам оборони України. Не забувайте дякувати кожному українському воїну. І пам'ятаємо, перемога – це всі ми разом. Бережіть себе.